Члени колегії обласної державної адміністрації зібралися на нараду, аби обговорити пріоритети розвитку області на дві тисячі одинадцятий рік. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк вважає, що владі в області і на місцях слід сконцентрувати зусилля і фінансові ресурси лише у кількох напрямках. Тоді буде результат. А досвід концентрації зусиль вже є. Так проводили реконструкцію населених пунктів області, будували школи і спортивні майданчики. Цього року особливу увагу влада зверне на відкриття нових дитячих садків.
Перша проблема області – будівництво нових дитячих садків. Друга, за словами голови облдержадміністрації, – охорона здоров'я. Медична галузь потребує реформування та нового обладнання.
У мене склалось таке враження, що медицина у нас в області хвора, сама хвора, яку потрібно лікувати. І в першу чергу лікувати нашу медицину потрібно через придбання, в першу чергу, сучасного діагностичного обладнання і в другу чергу через перепідготовку наших лікарів, мається на увазі перепідготовку, проходження стажування їх там, де медицина знаходиться на значно вищому рівні, ніж у нас.
Вже у наступному році з бюджету виділять чималі кошти на придбання діагностичного обладнання для медустанов. На виконання доручення президента в області за кілька років збудують сучасний перинатальний центр. У бюджеті на це передбачено сто десять мільйонів гривень. Є у планах придбати вертоліт для центру екстреної медицини. І від проблем медичних до проблем економічних. Цей рік область завершує непогано, каже заступник голови облдержадміністрації Ігор Зварич. Ми вже не на останньому місці в Україні по темпах промислового виробництва. Ці темпи зростатимуть і далі, адже суттєво активізовано інвестиційну діяльність.
Обсяг інвестицій в основний капітал за січень-вересень поточного року зріс на двадцять два відсотки. Це дасть віддачу в першому кварталі наступного року щонайменше. Але вже сьогодні він може дати цю віддачу, про що я говорив. Найбільшу частку капіталовкладень, понад сорок відсотків, спрямовано в розвиток промисловості. Обсяги цих капіталовкладень зросли відповідним періодом майже на десять відсотків.
Продовжив тему економічного розвитку області голова облдержадміністрації на прес-конференції, яку провів одразу після колегії. Керівник каже, результатами діяльності цього року задоволений, адже за останні шість місяців в експлуатацію здали двісті дев'ятнадцять новозбудованих або капітально відремонтованих об'єктів соціально-культурного призначення.
Задоволений тим, що область закінчить е, рік без боргів по заробітній платі в бюджетній сфері, без боргів за енергоносії, тобто, слава Богу, ми виходимо на відповідний рівень, і що саме найбільше мене тішить, я думаю, що ми вийдемо на сто процентів виробництва до минулого року, оскільки <clears throat> перший квартал був закінчений з, з е, мінус двадцять шість процентів.
І мінус двадцять шість процентів перший квартал нам прийшлось підтягувати, відтягувати. Листопад місяць закінчився з дев'яносто сім процентами, а грудень місяць, я думаю, що витягнемо на всі сто процентів. Це теж немаловажно. Немаловажно те, що наступного року ми запланували ні мало, ні багато приріст виробництва продукції в десять процентів. В десять це більше, ніж китайці. І ми його досягнемо.
У наступному році планують відкрити ще низку об'єктів, залучити інвестицій на загальну суму у мільярд доларів, а це більше, ніж надійшло на Прикарпаття за двадцять років незалежності. Загалом планів багато, а роботи іще більше, каже очільник краю. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для телеканалу ен те ка.